Всім привіт! Ви на каналі dlyadyshi і мене звати Олександр. Сьогодні будемо з вами збирати Іван-чай. В мальовничому місці знайшли таку гарну плантацію. Всім відомо, що цей чай він дуже цілющий і надзвичайно смачний. Ось така плантація цього чаю. І сьогодні ми будемо його з вами збирати. А, красота! Бджілки працюють. Будемо і працювати ми. Ну що ж, всім па-па. Друзі, Іван-чай збирається дуже просто. Вибирається рослина, яка придатна, не має листочки, ну, щоб вони не були сухими. Ось як отут внизу вони в основному сухі. Були зеленими, мали приємний естетичний вигляд і так далі. Береться дуже просто. Ось верхня частина. Легенько до сухих. Раз. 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 І в пакетик. І таким чином ми збираємо цей чай. Пізніше я буду його ферментувати. Способів ферментування є багато. Кожен для себе особисто вибирає, який йому найбільше підходить. Я роблю по-різному. Я роблю ферментований чай, нарізаю його, щоб він був дрібний, роблю з цільного листа, заморожую, потім розморожую і кришу. В Ютубі можна знайти безліч рецептів. Кожен для себе вибирає той, який йому найзручніше підходить. Але Іван-чай насправді дуже смачний. Він має приємний насичений аромат. Крім того, він цілющий, корисний відповідно. Ну і багато, взагалі його приємно вживати. І можна в необмеженій кількості. Я не лікар, тому не буду нічого рекомендувати вам. Але хочу сказати, що чай дійсно смачний і вартий вашої уваги.
Друзі, ходили за іван-чаєм і натрапили на приємну знахідку. Дику полуницю. Правда, тут є невеличка плантація, і люди трошки вже тут були. Ай-яй, оце дика полуниця, гляньте. Яка вона смачна, ароматна, домашня і поряд не стоїть з нею по своїх смакових властивостях. А!
А солоденька?
Солодка яка. Просто насолода. От без перебільшення насолода. Ой, пташечка. Аж співає з нами. Ой-ой-ой-ой-ой. Аж тут мурашки навіть її їли. Тоже ж хочуть солодке їсти. Ай-яй-яй. Це не суниця. Друзі, це не суниця, це полуниця. Йо, яка краса. А смакота яка. Ой. Відразу проситься в рот. Куди ти сховалася? Сімейство. Ось така несподівана знахідка. Приємна і солодка.